В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Китайська казка «Скарб». Якось розгнівався поміщик на одного з своїх наймитів і вигнав його. Ні за що, просто так, бо схотілося. Та наступного ранку той прийшов до нього. «Чого ти припхався? Я ж вигнав тебе. Геть звідси, щоб я й ноги твої не бачив». «Ой, пане, коли ви вчора мене вигнали, я прийшов додому, пожурився трохи та й заснув. А вранці прокинувся та й згадав, що мені треба неодмінно щось вам сказати. А як тільки згадав, що саме, одразу ж бігом сюди, щоб зробити вам приємність». Почувши, що наймит хоче сказати йому щось приємне, поміщик полагіднішав і промовив. «Ну то кажи, що ти там хотів мені сказати, чим мене порадувати?» «Учора я копав у вашому саду землю, – почав селянин, – і раптом моя лопата натрапила на щось тверде. Я думав, що то камінь, а то був не камінь, а великий казан. Зверху на кришці було викарбоване ваше ім'я. Я підняв кришку, а там повно срібла». Поміщик розхвилювався, скосо подивився на наймита і подумав, а чи не набрав він собі звідти срібла? Проте спитати прямо не наважився, а навпаки, прикинувшись добрягою, сказав: «Ну, хоч скарб знайдено в моєму саду, але знайшов його ти, то міг би собі трошки взяти». «Ні, пане, – відповів наймит, – там було викарбовано тільки ваше ім'я. Як би я посмів взяти хоч частину того срібла?» Поміщик зрадів, що весь скарб дістанеться йому одному, тож покликав наймита до кімнати. Виставив на стіл вино та й закуски і навіть сам сів до столу. Поки наймит пив та заїдав, у поміщика виникла думка. Не може бути, щоб він не взяв дещицю срібла собі. А от скажи-но, невже ти міг спокійно дивитися на величезний казан зі сріблом? Чесно мені скажи. Наймит зітхнув і тихо мовив. Є таке прислів'я. Хіба можна залізти у воду і не намочитись? Щиро признаюсь, узяв собі один невеличкий зливок. Поміщика кинуло в жар, лютим поглядом він змірів наймита та вчасно отямився. Зараз не слід з ним сваритись, адже там, певно, ще немало срібла залишилося. Якщо я ображу його, він не покаже, де лежить той скарб, подумав він. Силено всміхнувшись, поміщик далі пригощав наймита. А поки той пив і їв, Він думав, що ж його ще спитати. Ну і надумав. Ну, невже тільки один зливочок узяв? Мабуть, більше. Ну, признавайся чесно, я не сваритиму тебе. Наймит же добряче напився, наївся, тому підвівся зі столу, випростався і сказав поміщикові. Я знав, що це срібло ваше, але на якусь мить жадоба охопила мене, і мої руки мимоволі потягнулися до казана. Тільки хотів зачерпнути повну жменю, як раптом хтось штовхнув мене у бік. Від страху я й прокинувся. І так мені шкода стало, що я не набрав якмога більше срібла. А винна в цьому моя дружина. Це вона мене розбудила. Поміщик вилупив очі, а тоді, задихаючись від люті, тихо просичав. Так це тільки сон? А вже ж, відповів наймит, відступаючи до порога. А ви що думали? Правда? Солодких снів, малята. На добраніч.